Весну називають сонячною, квітучою, чарівною порою. Вже декуди починає зеленіти травичка і з'являються перші квіти, а птахи стали бадьорими і частіше можна почути їх веселе цвірінчання. Природа оживає і радує нас своїми змінами. А вам, дітки, подобається природа весною? Мені теж подобається природа весною. Я дуже люблю спостерігати, як розпускаються перші листочки. Проте природа дарує нам радість, коли ми турбуємося про неї. Гуляючи лісом, особливо зараз навесні, або парком, ми бачимо багато сміття. Різних папірців, фантиків, пляшечок. Чи гарно це? Хто нашкодив природі? Чи правильно ми з вами робимо, якщо приберемо сміття, щоб воно не шкодило всьому живому? Звичайно, правильно, бо прибираючи сміття, ми охороняємо рослини. Іноді люди ламають гілки, зривають квіти. Пошкоджені рослини можуть погано рости або зовсім зникнути. Тож бережемо природу, щоб вона була гарною і ми могли нею милуватися. Роздивіться малюнок, що вішає на дерево хлопчик з татом. Так, це шпаківня. А для чого потрібна шпаківня? Так, це дерев'яний будиночок для птахів, який захищає їх від негоди. І в будиночку вони будують свої гнізда. Люди вішали шпаківні в садах, тому що птахи полюють на шкідників. А що робить хлопчик на малюнку? Він пускає кораблик. А чи шкодить це природі? Ні, якщо малюк після гри забере кораблик з собою, а не залишить його як сміття. А що робить дівчинка?
Зриває квіти. А чи гарно це для природи? Це зовсім не гарно для природи. Зірвані квіти швидко зав'януть, а галявина не буде такою гарною. А зараз пограємо в гру, коли природа радіє, а коли сумує. Розгляньте малюнок та скажіть, чи радіє природа вчинкам людини, чи ні. Звичайно, природа радіє, коли ми прибираємо за собою сміття. А ось таким нашим вчинкам радіє природа. Хіба можна радіти такому вчинку? Природа сумує. А ось такому вчинку хлопчика радіє природа. Знову сумує. А ось дітки годують пташок, чи радіє такому вчинку природа? Природа радіє, бо дітки піклуються та дружать з птахами. Молодці! Ви добре знаєте, як треба піклуватися про природу. А зараз пропоную вам продовжити грати в гру, перейшовши за QR-кодом або посиланням в описанні до відео. Успіхів вам, малята, та до нових зустрічей!